Всім привіт. Тьом, давай здороваться. Сейчас надо аккуратно показать вам Артема, бо ми на полі. І я забула йому надіти підгузок. Артем, помахай привіт. Помахай привіт. Привет, привет, а не пока. Ну, короче, і в нас тут произошло... Короче, Артем без трусів тепер. І в нас в машині нема ні підгузка, ні штанів, нічого немає. Ми ще й привезли тільки що хлопця сюди. Ну, допомагати там чи засипати, чи вигрібати е, зерно. Смішно. <laughs> Артем сидить у мене, я взяла його наперед сюди, а хлопець ззаді. І Артем, отак, поки ми сюди доїхали, ну а тут їхати, ну, хвилин десять, мабуть, да, на поле. Артем отак сидів. Я думала, він засне. Приїхав він без трусів. <laughs> Я замотала його в курточку. І сидів отак. Ну, він боїться, коли сідають нові люди. Він це ж поки не познайомиться з ними. Да, Тьома? Не буде вставати, навіть не дивиться. Мені так смішно, кажу, боже, яка спокійна дитина. Да, Тьома? Надо, этот, наверное, дядьків чужих приглашати додому. Да? Артем? Йому ніколи, він... Ось. Він дивиться, там трактор. Так. Там он трактор обдувають. Готуються. Це просто сіяли не нам, а зараз будуть нам сіяти. Опа. Друге поле. А ще сьогодні приїжджали, ну, я думаю, Андрій вам вже розказав, як приїжджали брати інтерв'ю для газети і сказали Артема теж показати. Ну, вони сфоткають його. І ми ж вийшли з Артемом, і він же ж дуже такий послушний вообще. І вони кажуть, давай, ну я принесла ж на той двір Артема, і вони кажуть, давайте этот, заносьте його теж в сарай, вони ж там, хай він покаже, що він там творить. Ну ви ж самі бачили, Андрій же знімав, що він там робить. Да, Тьом? Він такий спокійний. Боїться. <laughs> Да? Тьом? А ви кажете, що він у мене непослушний. Непослушний, коли я і папка, а коли чужі люди, він такий вообще. Що? Що? Що там? Трактор? Тьом. А, дуже цікаво, да? <laughs> Є. Глаз не зводить. Бачите, стоїть і дивиться, і дивиться. І головне, щоб у нас більше, тобто, дотерпів він додому. Да? Бо ми не можемо поїхати зараз додому. Не можемо. Глазки, глазки. Що там, дядько ходить, трактор обдуває?
Крути руль. І там есть. Так, не фокусує на ньому. Артем, нет. Надо так. Що там? Хорошо, Артем, без штанів. Що там, Тьома? Там дядько, що сидів з нами? Да? Ходить, да, такий, каже, ще ми його зараз назад одвеземо. Да. Куди ти лізеш? Ні, не надо, то що там напісяєш? Сяв туф-туф-туф. Сяв туф-туф. Що? Є трактора, он папка теж відео знімає. Ще в мене сьогодні почалося генеральне прибирання. Це треба було, звісно, було на тому тижні зробити. Ну, мені впадло було, я прибираю сьогодні. Зараз оце думаю, зараз ми приїдемо, поїмо, пообідаємо. Теж, що будемо обідати, не знаю ще. Ми попили з Андрієм лише тільки чай з паскою. Вчора купували паску. Да. Туф-туф. Так що зараз, не знаю, каша є, мабуть, зараз, може, яйця, салат, щось по-бистрому зробити. Та треба Артема вкладати спати буде. Бо вже зараз час дня, а, а я вкладаю його о другій годині спати.
Э, Когда... Э, что? Брум-брум, трактор, да?
Ой, не замерзне, він же ж без нічого, може ти сядеш?
Э, Когда... Когда...
Сідай, бо ще й пиль дує.
Да. Когда...
Я просто так наклонила, щоб він не попав в этот, поняв? Бо він же ж без трусів.
Голожопик.
Ну да.
Когда в семье э, два... бу- <laughs> Чтоб не попал.
Да, він зараз так і зробить.
Давай, то есть сюда протянуть.
Та ти що, він... Ну давай, я уберу камеру.
Ой, нет, нет, все, я не кажу.
Все, я убрала камеру.
О. Є, прилізли, ура!
Ховай. На, заховай.
Давай. Скажи, ми не підготовились к этой поездке.
Та щось да, я вже розказувала.
Ага.
Що там? Ви, вигребли?
Нормально. Дядь Вова, <laughs> дядь Вова каже, що это. Каже, так влага ось прям сверху. Кажу, вам треба розгортачі опустити ниже, е, щоб землю ще розгортати.
Сухо, да?
А він такий пальцем, пальцем погріб і каже, каже, тут же ж мокро, отак, міліметр, поняв?
<laughs>
А я кажу, а ну далі гребіть. Раз, раз, а там через отакий слой влажної землі суха.
Ага. Да, боже.
То есть, су, е, то есть намокла десь отак, ну три сантиметра максимум.
Не, ну все равно ж влага есть.
Ну вона, ця влага для посіва зараз вообще не поможе.
Да.
Потому що е, є- оцю влагу нужно розгорнуть, нужно її розгорнуть, е, потому що е, в- він сейчас, він в в отакий слой не посадить, бо нам треба шість сантиметрів глибина.
Ну, сейчас розгорне, ага. Дай йому паличку.
І Що?
На, соломку.
Бери. Нужно шесть сантиметров глубины, а получается влажный отак, а если на шесть сантиметров, то це якраз в суху. Понял?
М.
Поэтому нужно розгортачі опустить, щоб оцю і мокру, і суху розгребти і посадити реально в мокру землю.
Угу, угу. Угу. Кошмар, у нас був оце один, другий дощ, да, перший був вообще еле- еле-еле намочило.
Та то вообще дождем нельзя назвать, пыль прибила, ага.
Пиль, наверное, тільки прибила, а другий наче, наче й пройшов, ну мало.
Ну лило так хорошо часа три, ну земля настолько суха.
Може, воно тут просто менше було.
Може, тут менше було, я не знаю.
Да, бо у нас на дорогах калюжі стояли даже.
Ну якось так.
Артем уже їсти хоче, наверное.
Да? Ну ми сейчас.
Ми якось... Ми не подрозчитали, що ми будемо їхати прямо сюди.
Та ще й надо ж, щас ж нужно проследить, щоб виставили таку глибину, щоб мені нравилось.
Ні, ну ми ще поки тут нормально. Ховай, ховай, ховай. На. Він... На, витягни йому, мені не,
Як рука грязна, я ковиряв землю.
невдобно. А, убрали, да, семечки?
М-м-м. Що?
Не наші отам.
Ну да, висипав він же ж.
А чим? Я, мені інтересно, а чим він їх там прибирав?
Як?
Руками вигрібав, чи є якась чашка?
Ні, знизу ж відкриває, там же ж отак відкривається.
А, а я й думаю, як він буде їх вигрібати?
Ну здрасте, це ж не оці сеті, СЗшки, сіялки столітні.
На. Ну я ж оце ж тебе й спрашую. Я ж...
Це отак низ, от, там низ відкрив, там на защёлки відкрив, вона висипалась.
Просто ми приїхали сюди, а тільки що трактор садив не нам. І там осталося, залишилися семечки, їх треба убрати. А ми приїхали, це ж я ж думаю, як він їх буде вигрібати? Я думаю, хоч би якусь чашку <laughs> взяли.
Пылесосом знизу.
А воно он як.
Не, воно хорошо там знизу висипається і все.
Ну да, нова сіялка, вона буде не видно, якщо я покажу. Воно. Ні.
Ммм, как и палочки вкусні.
Ну, короче, нова, да.
Да, хороша новенька.
Угу. Да, Тьом? Ну все, тоді ждемо вже, зараз ми його відвеземо тоді назад.
Да.
В полі вже другий раз сюди приїхали. Все, Артем заснув. Не доїхали ми ще додому, я думала, ми поїмо ще, я його покормлю. І він заснув. Зараз якраз час дня, а я його завжди вкладаю в два. Ну нічого, хай спить. Головне, щоб ми тут недовго були, я йому підмастила курточку свою. Бо він же ж без підгузка, без штанів, без нічого. Якось я не знаю. Витягла вчора, вчора буквально в машині витягла всі шмотки отсюда. Тут були підгузки, і курточка моя, Андрія, і двоє кросовок Артема були, і вещи Артема. Взяла вчора, витягла. Ну нічого. <laughs> Що?
А, Кукусик, каже, ми кушаємо. Артем тільки прокинувся в машині, то як задрих. Давай сам. Давай, я буду макарони давати, давай. Давай. Ну. Та, ти ще жуєш? Запить не хочеш? Давай, запить, держи. Я Артему даю тільки вилку. Ложку не даю. Бо зараз буде такий срач, що тут що просто. Я не хочу, ще навчитися. <laughs> Я не спішу, каже, нікуди. Давай. Ням. Артем їсть макарони. Не видно. Омлет і огірок трохи. На, бери. Ммм, вилка вже хорошо. Ну, а ложкою, звісно, погано він ще працює, ну нічого страшного. Навчимося, да? Зараз підемо гуляти, бо у нас там щось похолодало вообще, щось я дивилася, тринадцять градусів. Холодно. Скажи. Давай. Я сьогодні прибирала півдня. Півдня на кухні тут прибирала, півдня мила посуду, потім лежала з Артемом. Їсти нічого не наготовила. Я тільки достала м'ясо, думала плов зробити. Угу. Огірок будеш? Ні? Ладно, рано пхнув, да? Так що на вечір, маб... На, а ну давай сам ложкою, давай. Давай сам. Давай. А ну. Давай. Я б отак підстав. Ну, ага, що там? Він просто викидав з ложки, я ж кажу, я не хочу. Давай ще попробуй. Ні? Ні. Короче. Не хочу, не хочу, не хочу. Я сьогодні тут прибирала, мила поли, віддвигала диван. Здрасте, сідай, ми ще не доїли. Ну, він, походу, вже доїв. Да? Упадеш. Да, Ляля? Це нап'ється води і все, і тікає. Куди ти йдеш? Що, залазиш? Ні? Все, пішли на вулицю? Ну ладно, пішли ми тоді гуляти. Так, ми прийшли на цей двір. Ваня тут прибирає. Хочуть гусей переселити. Тут, а де батут рядом, щоб стояло. Да. О, куди? Нельзя. Ти що? Це Ваня буде, дивися, дрова пиляє. Доски. Ні. Пилку я тобі не дам. Хоч плач, хоч не плач. Ні. Ховаємо. Батут теж це приберемо. Все. О, дивися, скільки йому пилять, а ти йому будеш заважати. Бачиш, скільки він наскладав? Угу.
А ти будеш ламати, да? Ще й мороз сьогодні обіцяють. Надо хоч клубнику спасти. Я шапку не зніма. Стой, стой, стой. Ну дай поправлю. Не дай я. Ну дай поправлю. Вже все так позаростало, вже треба косити і тут. Куди ти пішов? Дай шапку поправлю. Отак, все, все. Нет! Ой, лучше б я її не трогала, хочу знімати. Не знімай. Що ти будеш робити? Будеш танцювати зараз? Зараз би Ваня опять буде танцювати. Кажу, Ваня, одінься. Ваня в футболці і в шортах. Артем всім допомагає одразу. Ні? <laughs> Так, у воду не лізь. Нет. В воду нельзя лізти. Каже, кажу, нельзя, значить можна, да? Артем, нельзя. Він не понимає, нельзя. Не. Каже, як хочеться, да? Вань, ти бачиш, підтанцьовує. <laughs> О, це теж мелка моторика. Попасти палкою в бутилку. Це ще й взрослий не може, не, не кожен попаде. <laughs> Тобто це не мелка моторика, це щось друге. Давай. Вань. Він сьогодні вдома під генератор танцював. Він там теж деренчав непонятно як, а Артем думав, що то, що то музика. <laughs> Артем і танцював. Так, ми вже тут. Ми вже збігали туди тричі, сюди двічі. Да, Тьом? І прибігли. Опять сюди. Куди ми йдемо? М? Будеш Вані допомагати? А ти не пролізеш там? Ти на Ваню дивишся? Відкривай Ваню. Давай я, давай я. Вот так. Нет, сюда, сюда. Е-е-е, побежал. Ну. І що ми будемо тут робити? Угу. У воду лізе, як завжди.
Оп. <laughs> Хорошо, в бутилку вже попада, да? Ну ні, ну давай не будеш. Ну, ну не дуже холодно. Я думаю, щось думала, буде прям вообще дубарь. Ну, ще нормально. Ну, в курточці не холодно. Бо я Артему і теплі штани наділа, і підгузок оділа. Да, Тьома? Вань, що ти стоїш? Іди. Кажу, чого, чого я Ваню не знімаю? Ваня не хоче, щоб я його знімала. Стоїть он під дверима. Пішов. Він вже ходить п'ять минут, уже на камін сам лізе. Хотіла показати, як він <clears throat> не може жити без цих шариків. Оф, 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 оф. А давай сам будеш дуть, давай. Давай, сам отак. Дуй. Дуй. Отак дуй. Ми, <clears throat> я купила їх, щоб вчитися дуть, щоб він вчився дуть. Бо коли навчиться дуть, ну, як кажуть логопеди вроді, чи хто, він навчиться тоді розмовляти швидше. Давай, ма. Ду, отак, давай. Дуй, дуй. Ну, давай. Давай я, значить, буду. Дивись, як я. Диви. <laughs> Нет, надо не їсти. Да, ой, я сейчас буду вся мильна. Є, клас. Дивись, ще. Виходить, дую я, а не ти. У, давай дуй. Дуй. У нас уже весь ковер мильний. Дуй отак, дивись. Отак, роби, отак. Дує, він собі дує під нос. Давай. Отак. Отак, дивись. <laughs> На, іди сюди. Тьома, на. Давай. Давай. Ну, подуй. Давай ти, дуй, дуй. Ну, дуй. Так тобі що те нравиться, його на дивись, воно капа на полу. О! Давай. Отак. На оце дуй, не під нос, а сюди дуй. Давай, мені давай. Давай я подую. Ой, класні які, да? Що? Да, вже дивись, ковер весь липне. Цих шариках на, на вулиці дуй. Давай ще, давай ще дуй. Бери. Давай.
Під нос. Дуй сюди, ось сюди дуй, так. Ні, не клади на ковер, не надо. Давай. Ну дуй. Давай так. Давай, давай. Дивись, іди сюди. Ми кожен день, утром і вечором. З ним. На, Артем, він же спати хоче. Зараз підемо купатися, да? Дивись. Класні? Іди бери. Все, він вже лежить. Іди сюди. На. На. Все, ховать? Все, не хоче вже. Все, іди, кажи всім пока. Іди сюди. Махай всім пока. Підемо з тобою купатися. Да? Ой, воно мильне все. Мене руки диви, всі миль. Махай всім пока. Не пойму. О, он каже, ось сюди іди. Давай так. Каже, ой, ох. Все, диви мильні які руки. Бачиш? Все, каже, махай всім пока. Ні, не хочеш махати? Будемо відкривати ще? Давай будемо так дуть. Може, ти у мене на руках будеш дуть? На. Дуй, я так. Дивися так. Давай. Є. Дуй, давай. Отак. Ага, давай, дуй. О, дивися, бульбашка даже трошки подвинулась, да. Ні, не хочеш? Все, махай всім пока. Підемо купатися. Все, каже, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.